Нема чистіших почуттів, нема світлішої картини, ніж справжнє щастя, диво з див, обійми й посмішка дитини. Щоранку ожива мій дім, і вдячністю так б'ється серце, бо там співає херувим в дитячих оченят озерця. Діти, ваш сміх – це музика небес. Діти – найбільше чудо із чудес. Діти, для вас живу, вами радію. Діти – моє багатство і надія. Діти – маленькі ангели землі. Діти – добра й любові вчителі. Діти – благословення, сила роду. Діти – моя найвища нагорода.
Вітаємо із Всесвітнім днем дитини! Нехай всі діти будуть щасливі і не обділені батьківською любов'ю.
Бажаємо жити весело і радісно, не знати тривоги і смутку.
Грати в захоплюючі ігри та куштувати різні смаколики.
Бажаємо кожен день зустрічати з посмішкою і гарним настроєм. І щоб кожна мить вашого дитинства була наповнена щастям, радістю і чудесами.
Нехай вас оточує радість і турбота. Дитинство буде безхмарним, а кожен день щасливим.
Бажаємо чудових зустрічей, чудових друзів, цікавих ідей, щасливого дитинства.
Ніколи не сумуй, вірь в свої мрії, радуй батьків, дивуй весь цей світ.
Нехай щасливими будуть ясні дитячі очі, нехай завжди вони світяться радістю, цікавістю і щирим подивом.
Дорогі діти, з Всесвітнім днем дітей! Бажаю миру і домашнього тепла. Бажаю люблячих батьків, бабусь і дідусів. Ростіть щасливими і здоровими.
Хай здійснюються усі ваші мрії. Змінюйте цей світ на краще, бо ви нестримний пульс змін, пульс нашого серця.
Діти маленькі ангели землі, діти добра й любові, вчителі, діти благословення, сила роду, діти моя найвища нагорода, діти моя найвища нагорода.